Добрий день, шановні телеглядачі. Кременчуцька телерадіокомпанія разом з Кременчуцькою міською радою пропонує вам програму «Відверта розмова з депутатом міської ради». Так ми домовилися.
Так, так, дякую.
Так ми домовилися. Ну, я спочатку представлю нашого гостя. А гость нашої студії Порчирян Сергій Михайлович, депутат Кременчуцької міської ради, який входить до, фрак... до фракції «Слуга народу», так? І він ще й постійну комісію очолює з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. І директор товариства «Інвестсервіс М». Дякую, що завітали до нас в студію, і я вас також вітаю.
Вітаю вас, вітаю, да, вітаю вас, дякую.
Сьогодні такий день, ми розпочинаємо цю програму.
Так, хотів би звернутися до наших кременчужан, да, до наших телеглядачів. Дозвольте мені привітати вас з, з одним із тепер найважливіших свят нашої, нашої країни, Днем Збройних сил. Е, побажати всім нашим хлопцям, дівчатам, які зараз на передовій, які боронять нашу рідну Україну, е, перемог, здоров'я, всім їм повернутися додому живими і здоровими. Я хочу сказати, що я впевнений в тому, що сьогодні наші Збройні сили – це найкращі Збройні сили у світі. Ми не друга, не третя, ми перша армія в світі. Ми це доказали, ми це доказуємо кожного дня. Зі святом, наші дорогі кременчужани, наші телеглядачі. Дякую.
До привітань, звичайно, долучається і Кременчуцька телерадіокомпанія. З одного боку, війна торкнулася нас всіх, але, звичайно, найбільші, найбільші переживання, найбільші проблеми вирішуєте ви. І дякуючи вам, ми можемо жити і мати надію на майбутнє. І, але все ж таки я хотів би з вами пригадати двадцять четверте лютого. От це, можливо, таке часто задають питання журналісти сьогодні. А от, але для кожного це такий день відбувся. Знаєте, як ото колись говорили, та то було до війни, а тоді після війни. Так? От така, от така історія. От цей день, як він вам запам'ятався? Як він вам запам'ятався, що ви не забудете ніколи?
Ви знаєте, я е, останнім часом дуже часто о, вспоминаю цей день. І ви знаєте, я хочу сказати, що тоді він запам'ятався мені тим, що ну, це був, по-перше, великий стрес. Це великий стрес, але цей стрес, е, я сьогодні розумію, що він дав мені можливість сконцентруватися особисто мені, я думаю, що всім нам, і згуртуватися, і зробити якісь моментальні важливі рішення для того, щоб розуміти, як ми будемо жити далі і що нам діяти в цей момент. Зараз я, зараз я вспоминаю це як щось таке дуже неприємне, як дуже неприємний день. Я задаю собі питань, задаю собі таким питанням: Боже, як я пережив цей день? Як, ну, чесно кажучи, зараз мені більш страшніше, чим тоді було. Але це, ну, неприємний день був.
Ну, я вам скажу, що пам'ятаю тоді якось безлюдне місто. І що, що мене здивувало, наприклад, взагалі-то ми ж згадуємо буремні роки з історії, яку вивчали, що там черги за продуктами. І те. І мене що здивувало, я побачив тільки черги в аптеки. Я не знаю, звичайно, що як багато людей зараз е, живуть, е, дякуючи тому, що приймають ліки.
І на заправках, до речі, аптек, тобто черги були.
Та, ну і на заправку, бачите. І таким, як, як змінилося життя взагалі от у вас після двадцять четвертого лютого, враховуючи те, що ви і депутат, і ви і підприємництвом займаєтесь, от як воно змінилося?
Ну, скажу так, що, що воно стало більш напруженим, особливо в перші місяці, в перші дні. Чому? Тому що я розумію, що на, на нас, на депутатах, на людях, які публічні, тяга, тягар цих проблем, він у, у дві, у, скажімо так, умножується декілька разів. І, звісно, стало набагато більше роботи, тому що це, це війна, це війна, треба було вирішувати швидко, швидко, дуже неординарні приймати рішення, дуже неординарні проблеми вирішувати. І це, у нас же війна не кожного дня, ви розумієте, це ми з цим зіткнулися вперше, але я не знаю, дякуючи, дякуючи Богу, віддякуючи якійсь там концентрації мого організму, якось я зібрався. І, до речі, через півгодини я вже був в виконавчому комітеті, ми вже декілька депутатів зібралися біля нашого мера, ну, звісно, для того, щоб це підтримати, для того, щоб задати питання, що ми будемо робити, як ми будемо робити в цій ситуації.
Отаким чином, тобто будемо говорити так, що зараз найбільше, найбільше займає робота, от якщо ви порівнюєте, наприклад, от ви підприємець, це ж не так, як Верховна Рада, там звільнений від основної роботи, от підприємство і депутатська діяльність, от якщо так в відсотковому відношенні, які зміни відбулися?
Ну, на сьогоднішній день депутатській діяльності я віддаю більше часу. По-перше, тому що це воєнний стан, він, звісно, трошки зараз урівнюється потихеньку, але все одно більше часу ми приділяємо депутатській нашій діяльності, тому що в зв'язку з тим, що у нас воєнний стан в державі, бо приходить, ми, ви, якщо ви знаєте, ми працюємо зараз практично кожної неділі, збираємося, у нас сесії, тому що є питання безпекові, питання господарські, їх треба вирішувати швидко, конкретно.
Так. Угу.
Тому предпри...
Тобто зміни відбулися в депутатській діяльності, так у вас?
Да, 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 да. Ну, у мене так, у мене так, роботи стало більше. Роботи стало більше, а зараз ми вже вертаємося до своїх повноважень, це вирішення проблем на наших округах, то роботи, роботи стає більше.
Це, і, і тобто і інтенсивніша робота як депутата, як голови комісії, так зараз відбувається. Ну, а щодо округів, от, наприклад, в окрузі також робота продовжується, так?
Ну, дивіться, перше, чим ми перейдемо до округів, я хочу сказати про роботу депутатів сьогодні. Дивіться, я як голова комісії, так як ми практично проводимо сесії кожної неділі, то, то, тобі ж і комісію я повинен проводити кожної неділі, тому що є питання дуже важливі, фінансові питання, то бюджетна комісія, земельна комісія працює завжди.
Угу. Угу.
Завжди, тільки з того дня, як ми почали працювати, проводити сесію, ми, я практично проводжу ці комісії кожної неділі. Коли в онлайні, але ми стараємося збиратися, ну я, я, я так точно збираюся в виконкомі, запрошую спеціалістів, задаю їм питання, запрошую наших членів комісії. Якщо вони, у них є така можливість, вони присутні, якщо ні, то підключаються онлайн. Це щодо роботи комісії і депутатських наших зобов'язань. Щодо округу, то я хочу сказати, що робота на округах, вона перші місяці як такової не було, не було.
Угу.
Маб, ну, по-перше, навіть люди не зверталися. Я вам хочу сказати, що у нас дуже е, скажімо так, люди ставляться з розумінням до цієї ситуації. Практично не було ніяких звернень перші місяці. Практично. Перший, другий місяць так зовсім. Ніхто не звертався, всі розуміли, що, що йде війна, що є другі проблеми, які треба вирішувати. Можливо, вони бачили, ну, ми особливо нічого не афіширували, тому що, ви самі розумієте, війна, що ми робимо, як ми робимо, ми нічого нікому особливо не розказували.
Безумовно.
Да. На перший час ми, ми навіть домовилися, що Боже борони, щоб не, не, нечайно нічого не, не сказати і не, не, не видати, скажімо так, <laughs> нашому ворогові якісь там, якусь інформацію.
Ми знаємо, були і повторні, так би мовити, їхні обстріли і таке все інше.
Так, так, так.
То, звичайно, що і люди хвилювалися і перед опалювальним сезоном, але говорити все якось не можна було. Як і, як і зараз, як і зараз будемо так.
Да, да, да. Да, да. Ми і зараз, якщо там відповідаємо на якісь запитання наших громадян, до речі, до початку опалювального сезону, ви знаєте, що хвилювало питання, чи будемо ми з теплом, чи ми будемо зі світлом, чи будуть працювати комунальні наші підприємства.
Безумовно.
Це практично були е, всі зустрічі, які почалися з, з виборцями, починалися з одного і того ж питання. То ми, е, звісно, що завуаліровано якось відповідали на це. Я особисто казав, не переживайте, я вам не можу конкретики я ніякої там розповісти, але кажу вам, що, що ми робимо все для того, щоб було тепло, було світло, е, всі комунальні підприємства працювали. Е, да, звичайно, якщо там ворог не нанесе якихось там таких страшних ударів там по нашій інфраструктурі, як по нашій ТЕЦ розбомбили, ви, да?
Угу. Та ну так.
Всі, всі знають, то все буде працювати. І сьогодні люди, я думаю, що дадуть оцінку, яку влада, ми, депутати, зробили для, для підготовки до опалювального сезону. Да, дійсно, є зараз ці е, неприємні такі, е, скажімо так, ситуації з, електро, з електроенергією, але я думаю, що всі люди відносяться з розумінням.
Електроенергія, так.
Є якісь десь такі е, проблематика така щодо е, некоректного відключення там, по районам, по, по годинам. Але ми задаємо, як депутати, ми задаємо ці питання Полтаваобленерго, ми задаємо тим е, структурам, які за це відповідають. І повірте, нам це теж дуже не подобається, і ми над цим працюємо.
Ну і бачите, і розмова наша ж із депутатом через те, що ви ж розумієте, що різні запитання бувають, різні думки бувають. І от ми і запрошуємо депутатів міської ради, щоб вони давали вам інформацію, яка, яка є на сьогодні, як ми можемо її дати. І таким чином, от ви ще й розповідаєте про те, що це головні сьогодні питання, так, у людей на окрузі, так?
Так, так, це сьогодні головні питання.
щодо світла.
Це питання опалення, це питання, питання сві-, забезпеченням світлом, тому що, особливо світлом, тому що багато будин-, будинків, які є з індивідуальним опаленням, де мають газові котли, які потребують електроенергію. І, звісно, якщо в цьому домі, там, в цьому районі нем-, немає електроенергії, то і опалення немає.
Звичайно.
Але влада над цим працює, ми, депутати, над цим працюємо. Ви знаєте, що ми на минулій сесії прийняли рішення що, що, щодо відшкодування, е, щодо відшкодування на закупівлі генераторів там, для О С Б Б, які там вирішать купити там, е, генератори, влада відшкодує там е, певну кількість грошей, там це не більше тридцяти тисяч там, е, гривнів.
Угу.
Е, але, ну, да, звісно, зараз хтось скаже, це, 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 цих грошей не хватить. Да, не хватить, але ж я хочу звернутися до наших кременчужан, до наших містян з розумінням, сьогодні йде війна, бюджету, бюджетних коштів не хватає. Ми економимо на всьому, на чому тільки можемо. Ви знаєте, що да, йде економія за, за рахунок того, що там десь школи не, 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 не повністю опалюються, але і вони опалюються, вони готуються до надзвичайних ситуацій, до так званих, якщо настане якийсь блекаут, для того, щоб були відкриті як пункти
Пункти незламності, так, так.
незламності наші, нове слово, ще не звикли до них. Тому ну, така, та, така сьогодні ситуація.
І от це такі загальні питання, скажімо, які вирішують і депутати, і разом з міськвиконкомом.
Да.
А от...
Я що, я хотів, знаєте, що, що, що додати? Щодо е, інформації нашої роботи. В перші, перші, особливо перший і другий місяць, ми е, ніхто нічого не доповідав там нашим виборцям, ми практично в соцсетях ми нічого не публікували, що ми де робимо.
Угу. Угу.
І коли вже почали е, збиратися в сесійній залі, там онлайн, але багато, є декілька груп депутатів, які там вирішують при, прийти на сесію, ми потім до, вирішили все ж таки, звернулися до міського голови з таким питанням, що Віталій Олексійович, питаємо, що люди вже задають питання, де наші депутати, да, міська влада на місці, але інтересуються, а чи депутати на місці, чи не втекли там вони.
Угу. Угу. Так, так.
І було прийнято рішення, що ми деяку інформацію ми вже будемо видавати. Як інформацію, звісно, яка не стосується об-, о-, оборонних питань, питань безпеки.
Яким чином ви, ін... Яким чином ви інформуєте наших громадян, щоб...
Ми нач-, ми почали там виставляти в соцмережі там нашу якусь там діяльність щодо волонтерської діяльності, щодо допомоги Збройним силам, отакої роботи, ну, яку Я думаю, що не є там якоюсь там цінною інформацією.
Угу.
Ну, те, що багато, багато активних людей роблять в нашому місті, в нашій країні, і ми показали, почали показувати обличчя депутатів, які працюють, які в місті. Ми почали писати про те, що депутати в місті, не переживайте, вони ніхто не втекли, вони з нашими виборцями, з нашим містом.
І так, ви голова постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. От які питання сьогодні розглядає ваша комісія? Чи багато там земельних питань зараз?
Зараз щодо земельних питань, зараз багато земельних питань, тому що в перші місяці війни ми вирішили тільки, якщо це там земельні питання, були такі, такі стратегічні питання. Ви знаєте, що були, були, скажімо так, був мораторій на виділення земельних ділянок, він і зараз діє, і він і зараз діє, але зараз вже можна відчужити земельні ділянки, які там стосуються там приватного сектору.
Так, так.
Які стосуються приватного сектору. І, і ще ми там працюємо над е, земельними ділянками, які йдуть там на аукціони. Ми це питання е, розвиваємо, тому що нам потрібні кошти. Все, що можна там, все йде, можна залучити додаткові кошти до нашого бюджету. Ми зараз над цим працюємо.
Я зрозумів.
Звісно, що це інвестиційна привабливість не та, але я вам хочу сказати, що, мабуть, люди все ж таки вірять в майбутнє наше і приймають участь у конкурсах, беруть земельні ділянки в оренду.
Ну,
Деякі навіть купують підприємці, навіть купують, і ви знаєте, ніякої там скидки, хтось каже, да, це війна, викуповують все за дешево. Ні. Шановні телеглядачі, шановні кременчужани, я вам як голова комісії запевняю вас, що ми над цим все, все це ми контролюємо, і згідно е, ті, е, тої оцінки, земельної оцінки е, земельної ділянки, е, що були до початку війни, ми проводимо всі ці аукціони. Місто від цього не, не, скажімо так, не тіряє нічого. Земельні ділянки оцінюються нормально і всі гроші йдуть, скажімо так, для нашого міста.
і ви ще ж і будівництво архітектури, та і, і, і ваша ж професійна діяльність пов'язана з будівництвом, так? Як взагалі сьогодні з цим питанням у місті?
Ну, щодо будівництва, тут у нас трошки з цим питанням важко. Ви знаєте, це одна із наших галузей не тільки в місті Кременчуці, а й в Україні, яка зараз в такому стагнаційному стані.
В Кременчуці будується, добудовується, будуються там деякі компанії, не, не, не переставали будувати, тому що були розпочаті деякі будівництва, і, і вони їх там всі добудовують. Наша, наша компанія теж займала, займається будівництвом. Ви знаєте, це наш проект «Дніпровська рів'єра». Ми теж першу чергу добудували, здали в експлуатацію перші наші ці будинки, які були раніше здані в експлуатацію.
Угу.
Останні ось в цьому місяці ми здали в експлуатацію. Всі люди отримують документи, вони вже живуть там, всі, всі отримують всі, скажімо так, послуги. Але це все робиться за рахунок особистих обігових коштів компанії. Інвестиційної привабливості зараз в цьому секторі економіки немає. Важко будівельникам, важко, важко платити за оренду землі, важко розпоч... ну, практично ніхто не, роз... не починає нового будівництва, тому що ну, люди, люди бояться, люди бояться щось купувати. Да й, чесно кажучи, ну, нема за що вже купувати. Багато підприємств не працює, економіка наша в стагнації, ну, все ж таки воєнний стан. Тому тут похвалитися, скажімо так, є одним, чим можна похвалитися, що всі розпочаті будівництва, які були розпочаті до війни, вони закінчуються, доводяться до, скажімо так, до вводу в експлуатацію. І я думаю, до того моменту ми переможемо і почнемо будувати далі. Але ситуація важка, важка в цій отраслі. Як для мене особисто, як підприємця, для мене головне, і я думаю, що для всіх е, тих підприємців, які займаються е, будівництвом, да й не тільки будівництвом, наша головна задача сьогодні – утримати наших людей, утримати і підтримати. Тобто я хочу сказати е, за нашу компанію, е, що ми максимально зберегли колектив на сьогоднішній день. Ми намагаємося нікого не звільняти, тому що ми розуміємо, тому що людям немає сьогодні куди йти, немає такого ринка, ринка праці, і треба їх підтримувати.
Так, так.
Да, звісно, деякі заробітні плати прийшлось там зменшити, але головне, щоб всі люди, максимально більше людей працювало, було, мали можливість за що жити.
На початку ми привітали наших учасників Збройних сил України з їхнім професійним святом. І все ж ми не можемо обійти, звичайно, питання і в цей день, та й взагалі, звичайно, як ми, і не, як ми допомагаємо сьогодні Збройним силам, що робиться для цього, які питання, проблеми доводиться вирішувати.
Ну, якщо е, на це питання відповідати від імені міста, максимально допом- матеріально їм допомагаємо. Це ми і автомобілі купляємо, і допомагаємо їм з амуніцією. Е, звичайно, що ми допомагаємо там в, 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 в таких не, проблемах там запчастини, ну, я вже казав, одяг, там, даже, даже елементарні ці продукти харчування, ну, це, це вже більше волонтери допомагають, але місто дуже багато для цього робить. Я не можу називати конкретні цифри, я не можу називати конкретні частини військові, ну, з, з, з питання безпеки, але ем, повірте, що ми робимо все для того, щоб були, почувалися себе більш комфортно на передовій, і ми робимо все для того, щоб їм там, як сказати, воювалося легше.
Ми віримо в перемогу, звичайно, але і будемо говорити про те, що кожен на своєму місці для цього повинен щось робити, правда?
Звісно, звісно.
Через те, що він не повинен споглядати. Якщо є можливість якась, то це треба робити. Через те, що ми ж мріємо про переможне майбутнє, про е, мир на нашій землі. От давайте помріємо. Давайте помріємо, подумаємо, от яку ми хочемо бачити Україну після цього.
Ну, яку ми хочемо бачимо? Ми хочемо, бачимо, перш за все, що Україну переможцем. І ми будемо переможцями. Тут, як кажуть, правда на нашій стороні, а від правди нікуди не втечеш. І я вірю, що це, ця перемога, по-перше, настане вже скоро. Недовго нам залишилось чекати. Ми бачимо, як воюють наші, наші хлопці і дівчата, які успіхи, яких успіхів до, домагаються. А щодо майбутнього, я впевнений, що ми будемо жити не то, що там краще, а набагато краще. По-перше, ця війна зробила нас другими з, з погляду менталітету. Ви дивіться, який феномен відкрили українці – волонтерство. Вся країна піднялась, і ніхто там не, не скиглить, не, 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 не жалкується, останнє від, віддають. Я вам хочу сказати, що На другий, третій день ми з моєю дружиною війни ми відкрили волонтерський е, пункт е, по, по збору допомоги е, нашим військово, військовослужбовцям. Я ніколи не забуду ту картину, коли я стою біля входу, там приймаю цю допомогу, ми всі там приймаємо, і під'їжджає жіночка на колясочки. Ви, ви уявляєте собі? У мене сльози пішли на, на очах. Під'їжджає на колясочки і каже: візьміть у мене ззаді, а в неї ззаді пакунок з продуктами. Вона з'їздила в магазин, можливо, на, на останні гроші купила цю допомогу, там, тому що тоді треба було, е, формувалися наші, наші частини, е, всі військові, і ще поки там, е, як хочу сказати, довольствие не, не підійшло, треба було годувати всіх хлопців. І все місто, я знаю, по нашому волонтерському тільки пункту, зносило в останні, ну, магазини були пусті, все було в волонтерських пунктах. Вони зносили, ми формували ці е, продуктові пайки і годували там деякі перші неділі наших хлопців. І оця картина, коли остання е, бабушка, е, е, з, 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 скажімо так, з дідушкою під, підходили, тикали нам останні гроші. Ну, ми, звісно, не брали, там давали, якщо там хочете допомогти грошима, ось картки, там, те саме, людей, які збирали гроші, переводьте туди, але вони несли, ну, що ми питали, що, чим ми можемо допомогти? У нас от є гроші, в магазинах вже продуктів нема, ми хочемо допомогти. Ну, на це, це без болю, на це, без болі і, і гордістю немож, неможливо було на це все дивитися.
Тобто, пройшовши такі випробування, треба вірити в те, що, те, що ми недаремно йдемо цей шлях. І що життя покаже нам, як треба жити, як треба відноситись один до одного, через те, що якщо ми в такі складні часи, об'єднавшись, перемагаємо, то в мирні часи, об'єднавшись, треба побудувати на якісно нову державу.
Я, я вам скажу, що я впевнений, що ми в моральному і духовному плані ми стали набагато краще, набагато краще. Ми стали більш цінувати життя, ми стали більш цінувати наші сім'ї. Такі прості речі, як тепло, світло, сім'я, е, там, знаєте, сімейна, сімейна вечеря, там, е, спокійний вихідний день. Я пам'ятаю, через деякі, два місяці по, по, на, на, на мою пам'ять, коли вже перші вихідні, що ми, що ми на вихідні не збиралися, ну, був, був вільний час, це, це було так класно просто відпочити вдома, в теплі, знаєте, в світлі, побути з сім'єю. Ну, ну, ну це такі прості, але важливі речі. Ви знаєте?
І це, це війна, вона нас, вона нас згуртувала. Ну як можна перемогти такий народ? Як можна такий перемогти народ, який останнє віддає? Який, знаєте, вони вчора нас бомблять, а, а наші е, люди, які там е, в, в соцсетях їх тролять, сміються над ними, хтось їсти готовий, хтось займається спортом, хтось там обняв там родину, своїх рідних і близьких і каже, та ви бомбіть, бомбіть, нам все, нас, нам все одно, нам все одно. Ми, ми йдемо, у нас є план вас перемогти. І все, і ми до цього плану з кожним днем все ближче і ближче. Не з кожним місяцем, а з кожним днем. Ми ж бачимо прогрес нашої, нашої майбутньої перемоги. Ми скоро переможемо, все буде добре.
Я вам дякую за розмову. Я вас, телеглядачі, шановні, дякую за увагу. Миру нам і перемоги!
Дякую. До побачення.